Me a high five.
Добрий день! Я є Олександр Зелез. Я буду ваш учитель сьогодні. Друзі,
Так.
що є то?
Шапка.
На вашій голові? Мій клас?
Так. Так.
Давай мені.
Ні, це моя шапка.
Давай мені.
Що?
Тепер. Це моє тепер.
Чи можеш відстати після клас?
Мабуть, як ти є ж добре.
Я не став назад.
І що ти робиш у вашій коління? То? На мій стіл?
Так.
На долину. Ще один. Дякую. Що я що не сказав?
Нічого.
Тепер.
Добре.
Сьогодні ми будемо... Подруга.
Ні.
Чи ти текстуєш в мій клас?
Ні.
А що ти робиш в вашій телефон?
Я не маю телефон.
А що є то?
Що?
То.
Я нічого не бачу.
Ваші руки.
Бачиш щось?
Nope.
Що?
Нічого не бачу.
Давай мені.
Ні.
Давай мені.
Ні.
Подруга. Чи ти знаєш цю клас? Ти думаєш, що ти є Бог? Але я є Бог. Давай мені.
Я їбав.
Дякую. Тепер. Сьогодні. Друзі, що ти робиш? Що є це? Друзі, друзі. Давай мені. Давай мені. Во. Окей. Я знаю це гра. Мабуть, ви хочете бути назад після класу з мене.
Ні.
Ні?
Ew.
Прошу давати мені. Дякую. Тепер. Сьогодні.
Що це є?
Що?
Там.
Друже.
Так.
Слухай мене дуже, дуже добре.
А?
Останься назад. Де ви і стали.
Друже, я є учитель тут, во. Дістань.
Дістань, прошу.
Тепер, сьогодні ми будемо працювати. Як сильно, як ви працювали своє життя. А?
Окей.
А перше, бачимо ж, хто є ці друзі у мене. Павло? Павло? Чи тут є Павло? Так.
Я є Пабло.
Павло?
Пабло.
Павло?
Так.
Ні. Ти є Павло.
Я думаю, що я знаю моє ім'я. Я є Пабло.
Ні, ні, ні. Це є українська школа.
Пабло, так?
Мій товариш Пабло.
Пабло.
Не, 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 це мексиканці, inferiore shenanigans. Ви є в українській школі. Мій клас. Знаєте це, Павло?
Окей. Добре.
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 Тепер ми маємо Марта. Марта?
Дякую.
Моє ім'я є Марта.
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 Ні, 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 ні.
Так, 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 так.
Ти є Марта.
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 Марта!
Yeah.
Тепер ми маємо друг Адріан. Адріан. Адріан? Чи ти є друг Адріан?
Nope, моє ім'я є Adrian.
Чи ти знаєш, що цю ім'я є Адріан?
Adrian. Це Adrian. Не Адріан.
Адріан.
Adrian.
Це є мій клас, мій школа.
Ні. Моє ім'я є Adrian.
Є Адріан. Чи не я дістав то?
Ні.
Це є моє тепер.
Ні.
Давай. О, я бачу. Я бачу, що ви граєте. Давай мені. Давай. Давай. Я не виглядаю як то. Де воно є?
Оп. Я маю.
Давай мені.
Ха-ха!
Давай. Адріан.
Adrian.
Друже, ти будеш зі мною після клас.
Так?
Після клас?
Oh, no!
За 5 годин!
Oh.
О.
Я є серйозний тут.
Я тут не буду, я скажу тебе, я не йду на
Ваша дисципліна є тут.
Sure.
Тут.
На підлозі?
Так. Але я буду зробити це, що ваша дисципліна буде тут.
У 5 годин.
У 5 годин.
Чудово!
Добре. Друже, що ти робиш? Що ти робиш?
Ха-ха-ха!
Чи ти хочеш бачити наш директор?
О?
Директор?
Так, наш директор. Друг Науменко.
Друг.
What?
Наш директор, друзі. Пан Науменко.
Друг Егі? Друг Егі.
Ні.
Друг Егі.
Yeah.
Друг Егі.
Другий.
Друг Егі.
Не є друг Ігі. Воно є пан Науменко! А!
Go.
Подруги і друзі, ви знаєте, що ваша дисципліна є і дуже, дуже, дуже важне в наш клас. Це є чому, як є добра дисципліна, буде добрий клас. Але як станеться, що ви щойно бачили, учитель не міг бути добрий у класі, він загубив свій голова. І ми просимо, щоб ви всі були добрі в клас. Дякую.